Це наша картошечка. У нас посаджено дванадцять сортів. Сьогодні вісімнадцяте червня. І от стан, ви бачите, хвороб ми не спостерігаємо. Колорадських жуків також. От ми маємо таку картоплю. Потрібно все застосовувати правильно, в правильний час і правильні продукти. Дивіться відео до кінця. Я тут е, поділився, ну, своїми думками, що я вважаю, що я вважаю правильно, а що неправильно. Що необхідно робити, а що необхідно не робити. Ну, взагалі, кому цікаво, той подивиться. Кому ні, той знову пропустить. І буде знову працювати на,
І буду знову з жуками казати, що неефективні інсектициди.
на TikTok. Так, TikTok рулить. Краще дивіться TikTok. Не дивіться канали, які нормальні, щось дають рекомендації. Вперед на TikTok. Сьогодні дуже багато виникає запитань від е, людей, ну, від садоводів, городників про те, що от не застосовує, той застосовуючи той чи інший препарат, він не бачить якогось ефекту. По-перше, для того, щоб бачити ефект, то необхідно знати, що ти хочеш бачити. Якщо ти застосовуєш якийсь інсектицид, наприклад, проти колорадського жука, то необхідно знати і дію самого препарату, який ти придбав, і біологію розвитку самого колорадського жука. От уявіть, є колорадський жук, самка і самець. Вони зайнялись коханням, спарилися, і через там певний період самка відклала знизу, з нижньої сторони листка, яйця, яйцекладку. Вона не одну яйцекладку відкладає, вона відкладає її, відкладає, і е, ну, в залежності там від е, часу, від е, температури, від багатьох особливостей, вона може відкласти там до ста п'ятдесяти, до двохсот, а навіть і більше яєць е, цими кубками. Є так званий період овіцидний. Що таке період овіцидний? Це час, коли відклад-, з відкладеного яйця відроджується личинка.
Яйця, відповідно, не загроза для картоплі, у нас яйцекладка, а жук і личинка. Найбільша шкодочинна фаза в колорадського жука – це личинки. Вони відроджуються, перший вік ще так собі, другий, третій досить прожорливі, їм необхідна енергія, їм необхідно е, дорослішати, ну, як і в житті любого виду. І вони хавають, з'їдають цю картоплю. Тепер можете уявити, що виходить з зимівлі жуки, і вони, ці самі самки, вони не одинаково мають якийсь там половозрілий вік, і ця яйцекладка, вона відкладається там не в один день. Наприклад, там от відклали все, фас, жуки відклали яйця в один день. Ну, відклали класно, і в один день відродились личинки. Ну, такого не буває в біології. Вони відкладають протягом там десяти днів, дванадцяти днів. А потім з кожної яйцекладки оці е, відроджуються личинки, розумієте? Про що йде мова? Мова йде про те, що коли ми застосовуємо якийсь препарат, він в цілому працює або проти жука, який там, ну, доросла особина імаго, або проти личинок. Є продукти, які мають овіцидну дію. Ну, їх дуже мало, їх не потрібно знати. Тобто це ті продукти, які знищують яйцекладку. Це взагалі класні продукти, це особливо акарициди. Та є продукти, які і інсектициди. От ми, наприклад, купили інсектицид Актара. Застосували, побачили, що відроджуються личинки, і починаємо обробляти. Але личинки відроджуються з оцих яйцекладок, які відкладувалися протягом, наприклад, там десяти-дванадцяти днів. І можете уявити, а період дії тієї ж самої Актари, наприклад, тиждень. І вона, це не фосфорорганіка, коли ти вносиш, наприклад, там діметоат чи інший фосфорорганічний продукт, і зразу, який має там нервно-паралітичну дію, він зразу, жук гине і личинка гине, вони зразу обсипаються. Пам'ятаєте, колись е, в радянські часи був такий продукт хлорофос, іншого не було. Розколотили у відрі цей вонючий хлорофос і віником, оприскувачів теж ранцевих не було, і віником ходили отак бабусі, та й не тільки бабусі, а дідусі, і дітки, і жінки, і всі бризали по городам цих жуків. Вони падали прямо на очах. Через це це, це фосфорорганіка. Це фосфорорганіка, вона зразу знищує. А сучасні от піретроїди, там Актара, там інші, їх Децис, їх дуже багато сьогодні на ринку. Вони тривала, тобто вони впливають на личинки чи на жуків, які втрачають е, апетит, так, ну, по-простому. Тобто вони сидять на картоплі, але вони не шкодять їй, вони їх просто не їдять. Е, тому необхідно знати принцип дії того чи іншого продукту, а їх сьогодні на ринку, зайдіть в будь-який магазин чи підійдіть до лотка, їх там десятків за два, цих інсектицидів. Тому необхідно що? Зробимо такий висновок. Що необхідно знати? Необхідно знати, коли почалася яйцекладка, тобто контролювати. От перша яйцекладка з'явилась на картоплі. Це легко подивитися, коли ти ходиш і дивишся, побачив жуків вже на картоплі, які з'явилися. І знайте, що через чотири, п'ять, шість днів з'явиться перша яйцекладка. І далі ти повинен дивитися на цю яйцекладку, прив'язати до цього листочка, де яйц-, перша яйцекладка була від, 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 відроджена, якусь сигнальну ниточку. Ну, не знаю, червоного кольору чи жовтого, щоб ви бачили. А потім через шість-сім днів, щоб пройде овіцидний період, ви дивитеся, що відроджується з цієї яйцекладки личинки. Тобто ви будете слідкувати перший день, і далі ви можете е, дивитися е, по ходу, а скільки е, часу е, на вашій картоплі відкладається ця яйцекладка. Тобто личинки відродилися, яйцекладка ще з'являється, з'являється і хоп, її нема. Тобто жуки вже її відклали. Але вона може відкладатися, ну не знаю, з місяць, розумієте? Чому, наприклад, от в Німеччині дуже така цікава інформація, коли була проблема з колорадським жуком, особливо в сорокових роках, п'ятдесятих роках, коли цей жук тільки з'явився на теренах Європейського Союзу, то всі фермера от в один день домовлялися, наприклад, там є, наприклад, ну, якийсь регіон, Баварія. І от в Баварії, в цьому регіоні, п'ятнадцятого червня всі обробляють проти колорадського жука картоплю. Вони обробили, а потім через певний час, через десять днів знову всі обробляють. Тепер візьміть умови України. Є огород, рядом огород і ще рядом огород. Вийшов е, добро, добротний господар, обробив, а той, якому пофігу, він не обробив. Тепер як ви рахуєте, ви обробили, знищили жука, навіть і фосфорорганікою. А той, який не обробив, то цей жук, він буде сидіти тільки на городі там, де він прилетів. Та він прилетить на ваш город і знову відкладе яйця. І тому оця неорганізованість, як в будь-якому питанні, вона призводить до цієї от катастрофи. Це не тільки, це приклад просто на колорадському жуку. Це може бути і на кукурузі з тим же самим кукурудзяним метеликом, і на самшиті з самшитовою вогнівкою. І взагалі на різних культурах можна ем, Ну, брати то, прикладів таких маса. Той же самий горох, горохова попелиця. Один горох, сусідній горох, ти обробив, а сусід не обробив. Тобто ось ця проблема, коли в нас немає... Раніше були станції захисту рослин, раніше. Вони сигналізували, вони якось контролювали. Сьогодні всього цього немає. Все це померло, все це загублено, і всі е, працюють, як працюють. Питайте, коментуйте. Хто питає, той не блуде. А саме головне, підписуйтесь і ставте вподобайку.
Ну, який все-таки дієвий інсектицид на картоплі проти колорадського жука?
І я, я застосовую, от мені подобається компанія еф ем сі, хоч вона і, ну, яка різниця, в принципі, американська компанія еф ем сі, але чим вона мені подобається, там класні продукти, вони вироблялися з давних, з давних давен. І в них от є продукти, наприклад, той же самий Ексірель. Це новий продукт з нового класу, класу дії. Він якраз має і овіцидну дію, він якраз має і ларвіцидну дію, тобто проти личинок, і дію проти імаго. І цей продукт він може захищати до п'ятнадцяти днів. І його застосовують і на, в саду проти, наприклад, вишневої мухи. От ми сьогодні рвемо черешню, от вчора ми з'їли кілограм черешні, а може два, може два з половиною. Но я не знайшов в жодній ягоді черв'яка. А рядом по сусідству в сусіда стоїть червона черешня, він її не рве. А питання, чому він її не рве? Вона вся червива. Її просто неможливо їсти. Там по п'ять, по шість черв'яків з палець. Хто таку черешню буде їсти? Тому е, він теж, можливо, вносив які препарати. Я вношу продукти, які мають е, хороший принцип дії, це потрібно знати, і тривалість. Через те, що, що це таке вносити на картоплі кожен тиждень інсектицид? Кому воно потрібно? От з'явилися личинки вперед, з'явилися. По-перше, це е, все хімія. По-друге, це все шкідливо для здоров'я тих, хто і вносить, і тих, хто і споживає ту картоплю. По-третє, це шкідливо для самої екології. По-четверте, це фінансові витрати. Це також е, копієчка до копієчки. Гривню зберігає. По-четверте, це е, час необхідно мати, щоб бігати там із оприскувачем і обробляти ту картоплю від колорадського жука. Колорадському жуку вже до хрена років. І він як їв, так і буде їсти. Але в основному він їсть там, де не організовано і немає знань.
А скільки разів ти іксерелем обробляєш?
Один от обробив один раз.
І достатньо.
Ну, я обробив картоплю Селестоп, там інсектицид теж є. Ну, і фунгіцид, інсектицид.
Це при посадці.
Це, це при посадці обробляв, Селестоп, да. Це дифіконазол плюс тіметоксам, там, ну, там три ДВшки. Класний продукт, на картоплю просто бомбезний, сінгентовський. Я обробив картоплю перед посадкою, ну, з місяць не було там нічого взагалі. А коли я побачив от, ну, тижнів за два жука на картоплі, я обробив Ридомілом Gold п'ятдесят мілі, ну, грам, там, це ж порошок, на десять літрів води. Плюс додав Ексірель п'ятнадцять мілілітрів. Це не дешевий продукт, він зараз біля трьох тисяч коштує двісті п'ятдесят флакончик. Але він є в мілкій розфасовці, необхідно тільки брати не підробку. Він є і на одноразове внесення. Я бачив, зараз з'явилися вже, фасують оці хлопці з інтернет-магазини, для інтернет-магазинів фасують то інші.
Ну його ж можна використовувати і на наступний рік.
Да. Ну, зберігати тільки в погрібі, щоб він не перемерзав, щоб е, взагалі. Тобто є класні продукти, які я просто... Ми показали відео «Садова аптечка», подивилися три чоловіка. Ну, можливо, триста, я не знаю. Де ми показували ті ефективні продукти, які ми застосовуємо і маємо прекрасні чудові результати. Ніхто не хоче дивитися, та на, нахера надо, лучше, краще я зроблю, застосую. Отак само воно і на полях вносять, а ми не розуміємо, щоб зрозуміти ефективність роботи якогось препарату, то для цього існують е- варіанти е, якихось контрольних е, ділянок. Тобто е, обов'язково ми маємо залишити ділянку, де ми не вносимо даний продукт, невелику, щоб порівняти ефект того чи іншого інсектициду, чи, можливо, фунгіциду. Ну, гербіцид там проще, там, якщо є огріх, там бур'ян буде по пояс, там все зрозуміло. А вже з інсектицидами і з фунгіцидами, отут вже набагато і е, ну, складніше. І тому люди вносять, фермера, інсектициди, фунгіциди, які їм радять. І вони рахують, що все вніс, значить, він досягнув мети. Ні, так не буває. Для цього необхідно знати спеціальні формули, про які ми розповідаємо, і робити це.
Пока. Отак от. Навчайтеся чужому, не цурайтеся свого, казав Тарас Григорович, чи як? Свого, свого, чужого навчайтеся, свого не цурайтеся, казав колись Тарас Григорович, пам'ятаєте? Тому обов'язково необхідно читати, багато читати. Читати, писати, навчати інших, тільки розумному, нормальному. І тоді ми будемо ефективні і не лохами. Тому що лохотрон – це найкращий навчальний заклад сьогодні.